Визначився суперник Шахтаря в Єврокубках. Динамо Київ зробить топ-трансфери. Перемовини Ювентусу по Судакову. Трансфер Мудрика та Миколенка. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Український воротар Андрій Лунін міг потрапити до європейської команди, яка стабільно грає в Лізі чемпіонів. Однак клуб вирішив відмовитися від трансферу. Селтік вирішив відмовитися від ідеї підписання українського воротаря Андрія Луніна, повідомляє британське видання Daily Record, посилаючись на журналіста Грема Янга. За інформацією джерела, шотландський клуб тривалий час виявляв інтерес до 24-річного голкіпера, але шанси на його перехід до місцевого чемпіонату стають дедалі меншими. Схоже, що Лунін переміг у конкуренції з Кепою і став основним воротарем мадридського Реала. Селтік за свою багату історію завоював 116 трофеїв, включаючи Кубок Ліги чемпіонів. Лунін провів уже дев'ятий матч за Реал у цьому сезоні. На даний момент він пропустив 6 м'ячів та 4 рази залишив свої ворота недоторканими. Реал після матчу з Вільяреалом з 42 очками в активі вийшов на перше місце в турнірній таблиці чемпіонату Іспанії, випередивши на одне очко Жирону, яка має матч у запасі. У рамках 14-го туру чемпіонату Португалії з футболу Бенфіка в гостях обіграла Брагу. Анатолій Трубін став одним із героїв матчу. Тренер орлів Рогер Шмідт високо оцінив гру українського голкіпера, повідомляє офіційний сайт клубу. Єдиний гол у поєдинку Браги з Бенфікою вже на третій хвилині забив Каспер Тенгстедт. Господарі поля неодноразово могли забивати у ворота орлів. Проте Анатолій Трубін у цьому матчі 6 разів врятував ворота своєї команди. Фінальний сейв він зробив наприкінці матчу. На останніх хвилинах поєдинку наш воротар продемонстрував свої найкращі якості. Це саме те, через що ми хотіли бачити Трубіна в Бенфіці. Він був упевнений у власних силах і не підвів партнерів по команді, розповів Рогер Шмідт. Тренер Бенфіки окремо наголосив на прогресі українського голкіпера орлів. Наставник заявив, що Анатолій Трубін сильно виріс за останні місяці і додає у кожному матчі. Також Рогер Шмідт розповів про талант Анатолія Трубіна розпочинати атаки Бенфіки точними передачами на партнерів по команді. Українець повністю впорався із хвилюванням, став більш впевненим у собі та демонструє гру високого класу. Завдяки перемозі у цьому матчі Бенфіка повернулася на перше місце у турнірній таблиці. У понеділок, 18 грудня, відбулося жеребкування 1/8 Ліги чемпіонів. Команди, які увійшли у плей-офф турніру, впізнали своїх майбутніх суперників. У швейцарському Ньйоні провели жеребкування першого раунду на вибуття Ліги чемпіонів. У ній взяли участь 16 команд, які безпосередньо пройшли до цієї стадії з групового етапу. Переможці груп вважаються сіяними, а команди, які посіли друге місце, є несіяними. Результати жеребкування 1/8 Ліги чемпіонів: Порту Португалія, Арсенал Англія, Наполі Італія, Барселона Іспанія, ПСЖ Франція, Реал Сосьєдад Іспанія, Інтер Італія, Атлетіко Іспанія, ПСВ Нідерланди, Боруссія Дортмунд Німеччина, Лаціо Італія, Баварія Німеччина, Копенгаген Данія, Манчестер Сіті Англія, Ред Булл Німеччина, Реал Мадрид Іспанія. Клуби з однієї країни 1/8 Ліги чемпіонів не зможуть зіграти один з одним у цій стадії турніру. Крім цього, вони не зможуть зустрітися з тими суперниками, з якими билися на груповому етапі. Перші матчі 1/8 плей-офф ЛЧ проведуть 13, 14, 20, 21 лютого 2024 року. Поєдинки у відповідь пройдуть 5, 6, 12 і 13 березня 2024 року. Фінал турніра відбудеться у Лондоні на стадіоні Уемблі 1 червня 2024 року. А як ви думаєте, хто пройде у чвертьфінал? Напишіть у коментарі. Одразу два футболісти збірної України можуть розпочати другу половину поточного сезону у новому клубі. Михайло Мудрик та Віталій Миколенко стали трансферними цілями італійського гранда. Обидва українські гравці можуть продовжити кар'єру на легендарному стадіоні, повідомляє La Gazzetta dello Sport. Англійський Челсі вже цього тижня отримає пропозицію щодо трансферу Михайла Мудрика. Лондонці можуть погодитись на варіант з орендою українського вінгера терміном до кінця поточного сезону. Єдиною умовою синіх стане стабільна ігрова практика футболіста. А от у випадку з Віталієм Миколенком йдеться про повноцінний продаж футболіста. Український захисник вдало проводить цей сезон, у якому він уже забив 2 голи у 12 поєдинках. Евертон погодиться відпустити українця за 23 мільйони євро. Претендентом на футболістів збірної України став італійський Мілан. Тренерський штаб Росонері отримав карт-бланш на посилення складу під час зимового трансферного вікна. Після 16 турів серії А Мілан йде на третьому місці у турнірній таблиці. Крім українських футболістів, Росонері цікавиться ще трьома гравцями з Італії та Іспанії. Переговори туринського Ювентуса та донецького Шахтаря про трансфер українця Георгія Судакова раніше звучали у ЗМІ як чутки, або їх могли розцінювати як спробу розкрутити футболіста. Проте факт переговорів між клубами підтвердив італійський журналіст Ромео Агресті. За інформацією джерела, Ювентус намагається купити 21-річного Судакова, але він не є єдиною трансферною метою клубу. Стосовно Георгія, то італійці спілкуються з його оточенням і хочуть витратити на трансфер 25 мільйонів євро. Другим гравцем, у якому зацікавлена стара сіньора і щодо якого веде переговори з Атлетіко, став Родріго де Пауль. Італійський клуб також зацікавлений у півзахиснику Аталанти Тені Копмейнресі. Ювентус поки що відлякує цінник у 50 мільйонів євро, але вони хочуть збити його до 40-45 мільйонів.
Київське «Динамо» все ж таки вийде у січні на трансферний ринок. Майбутні покупки вже обговорили головний тренер Олександр Шовковський та президент Ігор Суркис. Рішення щодо трансферів були ухвалені на спеціальній зустрічі тренера та власника «Динамо», повідомив інсайдер Дмитро Пасічник. За інформацією джерела, зустріч щодо посилення клубу відбулася 16 грудня. Під час спілкування тренер довів президенту, що команді потрібні центральний захисник, центральний півзахисник та вінгер. Гравців на ці проблемні позиції намагатимуться підписати у зимове трансферне вікно. Зазначається, що на позицію вінгера в «Динамо» активно сватають лідерів Дніпра-1 Олексія Гуцуляка та Чорноморця Максима Брагару. Стосовно центрального захисника та півзахисника чуток та інформації від інсайдерів поки не було. Зазначається, що на початку листопада із «Динамо» пішов Мірча Луческу, а Шовковський став виконувачем обов'язків головного тренера. При новому тренері клуб виграв усі 4 матчі, а Олександр втратив приставку ВО. У Ньюні, Швейцарія, відбулося жеребкування 1/16 Ліги Європи. Свого суперника дізнався донецький «Шахтар». Гірники зіграють проти Марселя. Зазначається, що донеччани пройшли у плей-офф Ліги Європи, посівши третє місце у групі Ліги Чемпіонів. Шахтар до останнього туру боровся за вихід у 1/8 фіналу ЛЧ з Порту, але програли португальцям в останньому матчі. Результати жеребкування Ліги Європи: Феєнорд Нідерланди, Рома Італія, Мілан Італія, Рен Франція, Ланс Франція, Фрайбург Німеччина, Янг Бойз Швейцарія, Спортінг Португалія, Бенфіка Португалія, Тулуза Франція, Брага Португалія, Карабах Азербайджан, Галатасарай Туреччина, Спарта Чехія, Шахтар Україна, Марсель Франція. А як ви думаєте, чи подолає Шахтар Марсель? Пишіть у коментарях. А на цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До зустрічі!